Добрий день, малята! Ось і настала зима. Тихо падають сніжинки на дерева і будинки, білий і пухнастий сніг ковдрою на землю ліг. Діти, наче пташенята, вийшли зимоньку зустрічати. Ой ти, зимонька зима, скільки снігу намела. Раді хлопчики й дівчата покататись на санчатах. Взую теплі черевички, сховаю ручки в рукавички, братика візьму з собою милуватися зимою. З ним пограємося в сніжки, хай не мерзнуть наші ніжки. З гірки з братиком спущуся, з ним нічого не боюся. Скільки ігор і утіх нам дарує щедрий сніг. Сьогодні ми з вами познайомимося з зимовими розвагами. Взимку діти дуже люблять кататися на санчатах, грати в сніжки та ліпити снігову бабу. Також дітки залюбки катаються на ковзанах, спускаються з горок на лижах та сноубордах, грають у хокей. Зима – це чудова пора року для дитячих розваг.